Добрий день! Трубка вакуумна для доїльного апарата сім на чотирнадцять прозора. Виконана з П В Х, яка еластична, гарно гнеться. Має зовнішній діаметр дванадцять міліметрів, має внутрішній діаметр сім міліметрів, товщина стінки три міліметри. Використовується на доїльному апараті на доїльних павуках. З'єднується між розподільником колектора та стаканом. Це виконано для того, щоб якщо трісне всередині соскова гума, то в системі з'являється вода або молоко, і це доб-, дуже добре видно через ці трубки, що вони починають підсасуватися сюди. Якщо у вас тут є вода, молоко, то це перший признак того, що у вас лопнула соскова гума і треба міняти. Розмір трубки в цьому місці становить чотирнадцять міліметрів. Тому маркування цього шланга на сайтах має розмір сім на чотирнадцять. Ця трубка стане в нагоді, якщо на доїльному апараті вона вже зносилася, пожовтіла, потріскалася або просто спадає, і вже треба замінювати. Всім дякуємо за увагу та бажаємо гарного дня.